Всім добрий день. Знімай, Віталя, відео, якесь говори, щось до людей розказуй.
Що розкажеш?
Ну, веди влоги, блоги. А як же? Що ж ти думаєш, що це я одна потягну? Треба гурт, щоб воно розпространялося. Гуртом треба якась підтримка. Важко самому тягнути, чесно.
Ну да.
Ну, дивишся, просто люди такі, ну, енергійні є. Вони із нічого зроблять, із муху слона зроблять. А я, ну так, ну, все живе те, що є, по чуть-чуть показую. Бо якщо буду показувати усе, там, то буде багато хейту. Хоча люди іменно, ну, вони хочуть показати, щоб той хейт був, але у їх нема що показати, понімаєш? І вони його нарочно роблять. От нарочно щось таке придумають, що того взагалі немає. Але може та ще пора пройде, та пора прийде, що я його буду теж знімати. Люди, дивлюсь, не знаю, треба буде десь узнати, почитати за Фейсбук, що бачу дуже багато людей. Просто показують свою фізіономію і все. В Фейсбуці нічого толком там і немає. Я не знаю, що там дивитися, навіть не представляю. Одне й те саме, або музику якусь ставлять, а я стараюся. Ну, просто з Ютубом немає ніякого толку. В Ютубі немає толку. Колись, кажуть, було і платили, і все. А зараз одна копійка капне і все, год, год стараєшся, його щось знімаєш. Мені просто нравиться. Ну, це виходить, це не із-за грошей. Із-за грошей це треба показувати бред. Як люди качаються, кричать, візжать, подивіться, що робиться в Тіктоці. Це взагалі. Але я теж очі вилуплю, да й дивлюся теж його. Ну, значить, нравиться. Значить, нравиться, кажуть, на кожний товар свій покупатель. Бачила з Руда. Як цю жіночку звати, що це ти з нею на роботі робиш? Валя?
Валентина.
Валентина, бачила Валентину. Дякую, Валечка, будете мене дивитися. Дякую, що ви завжди мене хвалите, кажете, що гарне відео, спасибо вам. Ви просто приятна така жінка, гарна, приятна. Значить, є як притяження, є енергія. Приїхали в Дивоцін, хочу купити майонезу, бо майонез у АТБ бачив по чому. Нежирний майонезний соус 30 гривень, 35, 40, 45. Тут хоч можна якогось майонезу купити. А там же взагалі нереально його докупитися. Я не знаю, люди, у мене одна думка, щоб приготувати для сім'ї щось.
Поїхали, он косточок купили по 79 гривень, але вони такі м'ясні, да, тонкого сала купила по 69 гривень. У нас ціни, я вам скажу, що доступні є цей у нас магазин, і не один вон, а є такі магазини, що у нас займаються і колють свиней, і такі гарні свині показують, такі з широкими спинами, гарні, такі годовані. Та я то у Дімі беру, то в Віталії беру. Да, ви пишете, дорого, у вас там ціни такі є, що капець, звісно. Заказуйте, да я вам відправлю, куплю, да вам відправлю. Я сьогодні взяла стегно по 189 гривень. І, по-моєму, балик є і по 200, і 199 гривень баличок, і косточки по 79, і рулька по 89, і по 70, по-моєму, 9 в одному магазині так, в другому так. Ну, ціни, я вам скажу, почеревина 219 гривень, там така вона гарна, з прослойкою. Ну, такі от ціни. Сало то є і дорожче, і по 120, і по 90 товщеньке за те, що я брала по 69. Все є, все є, аби гроші були. І от в мене одна думка, що приготовить, що я не знаю, напишіть, може, ви щось готуєте таке вигодне, щось недороге. Але ж де ж воно буде недороге, як все треба купити, яйце купити, все, все, все з магазина. Оце що закрив, що придбав літом, те є в тому, у погребі. А остальне молочне, яйця, м'ясо, сало, це ж все те, що дорого. Да все, да крупи, да олію, да сахар, да все по кругу. Коротше, поїдемо в Дивоцін. Може, трошки зніму там, що по чим, га? Не знімала нічого, бо трохи людей було. Що купили? Дві пачки майонезу по 24 гривні. По 24 зараз вон, да?
28 вже.
Вже 28?
Да.
Чи це я й брала вже 28?
Ти вже брала 28. Був 20.
А, ну да, все одно немає у цих наших магазинах такої ціни. І майонез вже дуже добрий. А, і, кстати, і все. І там по мелочах, і все. Я взяла у брусиловських ковбасах ліверну ковбасу. І знаєте, яка добра, може, хто любить, ідіть. Попробували з Віталіком. Це вообще, вона тут так чуть таким, знаєте, як нібито печенка чи. Ну, Рекомендую. Реально, що ковбаса добра. І сама кишка натуральна. Тобі понравилась?
Да.
Вона така, як колись. Ну, вона не така, може, як колись. Бо зараз воно все зовсім інше. Але коли його кусаєш і їси, то вкус такий, як колись. Бо я була десь брала ковбасу цю ліверну, її ж їсти не можна було взагалі.
Тут всі магазини брали, то.
Невкусно. А це, ну, добра ковбаса.
Особливо чуть-чуть на сковородку її, да вона і розтаяла, і нічого не осталося зовсім. <laughs>
Я на сковородку не збираюся. Ти щось був, я пам'ятаю, взяв ліверку, да хотів із яйцем, да викинув на сковороду вона.
Ну.
То вона і ця, напевно, розтечеться. Але що вкус добрий, то добрий, реально добра ковбаса. 115 гривень за кілограм. Ні, ну здоволіться можна, ковбаса добра, вона така. І свіжусінька, воно навіть видно в самій ковбасі. У нас дощ іде, погода така, що голова не видержує. Такі діла. Бачиш, зробили цю штуку, поставили, і бачиш, і хоч і такі, типа, горбики, бачиш, стоїть. Наскільки приятней, так що не дребезжить. А то ж голова закрутиться. Воно як дивиться людям, воно тако ду-ду-ду-ду, отак. І дивишся, якщо дивлюсь, то мене просто аж, ну, в голові щось таке, як.